То які ж розміри має економіка диктатури? Північна Корея не публікує економічну статистику з середини шістдесятих років, але в сучасному світі важко щось приховати. Дані про В В П Північної Кореї публікуються раз на рік. У дві тисячі двадцятому році КНДР переживала економічне скорочення на чотири з половиною відсотки порівняно з минулим роком. У дві тисячі дев'ятнадцятому році зростання на чотири десятих відсотка. У дві тисячі двадцять першому році північно-корейська економіка скоротилась на одну десяту відсотка. Зараз В В П КНДР оцінюють приблизно в одну тисячу доларів на душу населення, хоча в тому ж чотирнадцятому році ця цифра була вдвічі меншою – п'ятсот сім доларів. Для порівняння, В В П на душу населення Південної Кореї станом на дві тисячі двадцять перший рік – це тридцять дві тисячі доларів. В Україні ця цифра того ж року склала чотирнадцять тисяч доларів, а в дві тисячі двадцять другому, ну, з об'єктивних причин, українське В В П скоротилося до майже п'яти тисяч доларів. В В П Китаю на душу населення того ж року досяг близько дванадцяти тисяч доларів.